Здрасте. Приемную. Светлане Борисовне.
А вона вас жде?
Естественно.
А хто ви?
2 месяца меня ждут. Слободской Андрей Валентинович, Каткова 55.
А чого ви вирішили, що вона вас жде?
Тьфу, потому что я знаю. І даже буде вчиняти належні дії. <laughs> Ну а як?
Лист претензія, подивись по документообороту, кому відправлено лист претензія на виконання от Слободского. От вас было лист претензії?
Ясенко, Слободской,
Яценко, Слободской, кому на виконання відправлено?
Кучина, Пономарева, Коваль.
Не, ну, это быстрее всего, что отправлено на Днепропетровск.
На Днепропетровск.
К нам на исполнение ее не было. Сейчас скажут.
Тобто сейчас Дніпропетровськ, я поняв, там ще таке питання.
Сейчас скажут, на кого отправлено на исполнение.
Після заяви подачі згідно Кодексу ГРМ і правил безпеки, в який термін виконується відновлення газопостачання?
Ну, згідно кодексу. Нам на виконання ця заява не поступала.
Ну, термін. Ну, термін. Термін.
5 днів.
В сільській місцевості.
3 дні. 3 дні. Город. 3 дні.
Два.
3.
Два.
Ну, пусть два.
Ну, я ж вже.
Ну, ставит нам сроки клиентский простір.
Ну, я ж. Да, ми ж до вас.
Да. Вы мне экзамен тут устраиваете?
Ні, я.
Нет, ну.
Слава. Ми ж вивчили вже все. То, ну ви ж в курсі вже.
Нам ця заява на виконання не поступала.
Этот. Вам безпосередньо, виконавцям робіт, ця заявка, чи заява претензія від мешканців не поступала.
Не поступала, ні.
Зрозуміло. Ми просто оце хочемо узнати. Это.
Не поступала.
Коли поступить до вас на виконання чи не виконання, в течение 3 до 5 діб виконуєте згідно там, ми ж розуміємо, наряди, там, плани і все остальне бувають, різні ситуації, все.
Да.
Все, благодарю.
Пожалуйста.
Мені сюди до вас нічого нести не треба.
Ні, тільки через клієнтський простір.
Просто
Завдання поступає нам від тіля.
я ж розумію. Інформація для споживачів. О!
Боже мой.
Даже для нас є інформація якась.
Ага, очікуйте.
Як заява приєднання, робочі телефони,
А це договор зараз укласти.
назва.
Нет, вы здесь заключаете
Сервісна повірка, ремонт газового обладнання. Припинення ето. Планово профілактично. Ліквідація наслідків спричинена.
М?
Припинення є. От у нас була ліквідація наслідків аварійної і все остальне. Строків оплати, ну да. Якщо оплачуєте, самовільне використання газу, ну да. Без узгодження газу, підключення. Один з яких залишається у вас. Відновлення газу. Лише після усунення порушень сплати завданих його протягом 2 робочих днів. <laughs> Світлана Борисовна, а ви кажете 3. Ну ладно, 3 ще один день дамо. У містах і 5 робочих днів у сільській місцевості. Ну бачите, ну як це ж, ну що це оце? Зайшов з вами поспілкувався, вон, бачите, машини їздять. І тут же на вашому стенді у вас висить зовсім друге.
Проїдемо, глянемо.
Друге, 2 робочих дня і 5 робочих днів, а не 3 і 5.
Чи з верба.
У випадках вартість ну,
Я ось зараз баню нарізав. Пошли глянемо там.
це від причин його припинення.
Нема заправки.
А, да, аварійні.
А якщо толкнуть, може.
Чого аварійні не указали тут згідно кодексу ГРМ, глави 3 розділу 5, пункт 6 і згідно правил безпеки 8 розділ повністю. Тут теж аварійно треба було зазначити. Да. Єдине вікно.